п'ятдесят сім гривень за одне боді, мікс брендів Disney та Lupilu. В лоті буде п'ятдесят чотири штуки, вартість лоту складає три тисячі сімдесят вісім гривень. І по розмірах будуть від шістдесят другого по дев'яносто другий розмір. А зараз трошки ближче по моделькам. Матеріал у них сто відсотків бавовна. Ось така горловина йде черепашкою. На кнопочках знизу дуже міцно тримаються. Це ось у нас Disney. Вони всі з довгим рукавом. Буде ще ось така модель. Буде така модель. Більшість в лоті це Disney. Також будуть моделі і Lupilu ось такого типу. І ось такого типу. Більшість буде в упаковці. Вартість лоту складає три тисячі сімдесят вісім гривень. Е, п'ятдесят сім гривень за одне боді. Матеріал сто відсотків бавовна, довгий рукавчик. Для того, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.